Саш, привет.
Привіт.
Ага, Саш, ты как один из организаторов данного действа, данного мероприятия, прокомментируй, пожалуйста, о чем вообще ваше мероприятие и почему вы решили вот так вот сегодня собраться?
Взагалі це про поезію, про вірші в першу чергу, про творчість. Чому зібратися? Тому що хочемо допомогти дітям, котрі потребують також допомоги. І сьогодні зібрали самі, мабуть, на мою думку, самі ввічливі, самі щирі люди, котрі ну, вартують уваги для того, щоб бути сьогодні тут присутніми. Ми дуже вдячні за це.
Я с тобой согласен. И помощь детям — это, конечно, действительно очень важно, поскольку в свете теперешних событий очень много кто забывает, что все-таки дети действительно как бы обособляют наше будущее. И прежде всего стоит подумать о детях. А скажи, пожалуйста, какой ты видишь дальнейшую судьбу этого проекта «Паперове щастя»?
І це другий проект уже. Перший раз ми зібрали, ну, в принципі, в разів 4 менше людей. А сьогодні ми задоволені насправді і людьми, і тою кількістю, котра є. Розвивати плануємо далі, але це буде, мабуть, скоріше всього, по сезону. Три слова скажи від себе, а далі ні. Все, я біжу, бо капець.
<laughs> Дякую. Юлечка, я знаю, что ты соорганизатор сегодняшнего проекта и вообще проекта «Паперове щастя» как такового.
Ну, скажімо так, запросили мене вже Інна з Сашком. Вони, скажімо так, розпочали цю справу і дозволили мені долучитися до них. Тобто я зацікавилась цим проектом, і вже надалі ми працюємо втрьох над цим питанням, тобто над цим проектом, і надіємося, що воно буде мати своє місце в цьому світі, скажімо так.
Я знаю, ты давно занимаешься поэзией, обещала мне как-то даже зачитать Шевченко.
Звісно, в будь-який момент. В будь-який момент звертайся, зачитаю. Саме улюблена композиція «Прометей» залюбки.
Хорошо, ну, давай. Я уже обращаюсь.
Так швидко, ну гаразд. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого.
Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої рішать, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом та сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй волі і Духу Святому. Встане правда, встане воля, і тоді тобі одному помоляться всі язики во вічні віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. Ну, такий шматочок.
Спасибо. Скажи, пожалуйста, что ты считаешь, что ты чувствуешь относительно данного мероприятия? Для чего оно? Какова твоя роль в этом мероприятии?
Є дві причини, чому я в цьому проєкті. Перша – це доброчинна справа, що ми можемо допомогти діткам, так, тим, в кого немає батьків, в кого доля більш обділила, наприклад, як мене, я дуже дякую Богу, що в мене є батьки живі, здорові, слава Богу. І цим дітям потрібна допомога. Другий момент, який не менш важливий для мене, це місце, де ми можемо показати себе, проявити себе, де ми можемо висвітлити свою, можливо, якусь емоційність, душу і взагалі поділитися своєю творчістю, можливо, знайти людей, співдумців, скажімо так, людей, які поціновувачі так само є поезії, і, можливо, завдяки цьому ми і розвиваємося далі, і ростемо, і будемо розвиватися. І на цьому, звісно, не хочеться зупинятися, тому що це тільки початок, це тільки старт, і я особисто в собі вбачаю купу-купу недоліків, і навіть за сьогоднішній вечір є багато моментів, чим я не задоволена в своїй праці. Я вважаю, що потрібно бути більш досконало, більш, ну, прагнути, скажімо так, до ідеалу. Еталону немає меж. <laughs>
Спасибо тебе большое. Желаю тебе удачи в твоем дальнейшем творчестве. Вот.
Вам так само.
Ивентрум говорит тебе огромное спасибо. Будь молодцом. Оставайся такой, как ты есть. Всем <laughs> привет. Привіт, мене звати Максим, я представляю культурний простір Івентрум. Ми от сьогодні вирішили прийти і трошки підтримати вас інформаційно. Розкажи, будь ласка, хто ти і яка твоя роль в цьому соціальному, в цьому благочинному проєкті «Паперове щастя»?
Привіт, мене звати Юля Холод, я сама з міста Івано-Франківськ. Ну, я вчуся на історичному в Прикарпатському університеті, пишу поезію і хочу вчитися на режисера. Ну, знайома з Сашою Малексом недавно, і тому мені дуже подобався цей проект, тому що зимою я на такому схожому була.
І в мене друзі багато пишуть вірші, роблять такі вечори в Росії, в Білорусі, і мені теж це зацікавило, адже я дуже давно пишу. І я вирішила прочитати пару віршів, надіюся, сподобалося всім і надіюся, що такі благодійні вечора будуть надалі в нас в Івано-Франківську будуть розвиватися. І це дуже круто, тому що дітям треба допомагати, адже діти потребують ласки, любові, так як і кожна родина має своїх дітей. Тому це дуже круто цей проект. Надіюся, бажаю їм удачі від щирого серця і бажаю, щоб такі вечори були частіше.
Моя подруга Надя каже, згадала собі момент, коли пижиком, правда, так собі труться, щось
Дякую.
Дякую тобі.
там вимити,
Дякую.
Дякую тобі.
такий позитивний на сьогодні.
Бажаю тобі надалі творчої наснаги і щоб ти не переставала займатися і розвиватися в своїй творчості.
Позитивний такий ролик, який так само вміє дивувати насправді, тому що
Дякую.
Я думаю, що це те, що має врятувати світ.
дякуємо і за те, що вона сьогодні написала такі
Дякую.
Дякую тобі.
прекрасні колективні теплі.
Инга, здравствуй.
Привет.
<laughs> Ты только что призналась, что ты все-таки северная, как и твое имя.
Да, северная. Я родилась в городе Мурманске в России.
Вот как так случилось, что ты попала сюда, на Западную Украину?
У меня папа просто был моряком, а мама здесь живет, <laughs> в Калуше. И у папы родственники тоже есть в Калуше. И мы как-то переехали, потому что там было очень холодно. <laughs> Хотелось лета.
Я думаю, что история с Севером и Советским Союзом для тех, кто рожден в 80-х годах и ранее, она, в принципе, она всем достаточно хорошо знакома. А скажи, пожалуйста, как ты попала ну, в данное мероприятие, в данный проект?
Саша предложил мне вместе организовать этот проект. То есть у него было желание помогать людям, у меня было желание помогать творческим людям и помогать детям. И мы решили друг другу помочь.
Расскажи немножечко про проект «Паперове щастя». Что он собой представляет? Все люди, которые сегодня были на мероприятии, они в каких-то перерывах, во вставках Саши как ведущего, они, конечно, это услышали, но расскажи это для интервью, пожалуйста.
В первую очередь этот проект, он нацелен на то, чтобы помогать детям в детдомах, для того, чтобы мы об этом не забывали, что они есть, они нуждаются в помощи. Во вторую очередь этот проект нужен для людей, которые хотят раскрыть свой талант, раскрыть себя, то, что они умеют, и мы хотим помочь этим людям. И снова ж таки мы хотим развиваться, хотим делать что-то новое и открывать в себе новые грани.
Какова твоя роль в этом проекте? Ты, насколько я знаю, ты соорганизатор, не только один из действующих участников, ты еще и соорганизатор. Расскажи немножко побольше.
Ну, В первую очередь у меня много <laughs> очень разных заданий в этом проекте.
Например?
Во-первых, я полностью складываю план, думаю над тем, кого можно пригласить, по каким критериям, подходит ли это, то есть будет ли это душевно, действительно трогающе. Вот. То есть у нас нет таких каких-то ограничений, что кому-то мы не позволяем участвовать. Просто главное, чтобы это было душевно, без всяких там нехороших слов, нехороших вещей. То есть просто нормально, душевные вещи. Вот. Чтобы человек хотел раскрыться, хотел помочь, вот, и делал это искренне.
Спасибо большое.
Ну, также я оформляю эти вечера, но в этот раз декорирую, так как я еще есть декоратор, но в этот раз у меня не получилось, потому что я приболела, но в следующие разы, как и в первом вечере, я хочу это сделать, буду продолжать.
Спасибо тебе большое. Я желаю тебе удачи в твоем творчестве и во всех твоих начинаниях. Небольшая такая ремарочка от себя. Вы действительно сделали очень хорошую вещь, и я уверен, что поскольку она является настоящей, вы добьетесь успеха в том, чего вы хотите, благодаря вашему творчеству и благодаря тому, каким ваше творчество является. Спасибо вам большое за то, что вы есть. Творите, пожалуйста, дальше.
И вам большое-большое спасибо.
Всего хорошего.
L'espace des pensées sont restés sourds et de joie désharmonisées. Car au revoir, de bien très adieu, je vis d'espoir et vers mes adieux pour te revoir et te parler encore et te jurer encore une vie d'amour remplie de rires clairs, un seul chemin déchirant nos affaires à la lumière de la nuit, la nuit de nuit. Une vie d'amour que l'on s'était joué et que l'automne a désarticulé jour après jour, blesse mes pensées. Tant de mots d'amour, dans nos cœurs étouffés, dans un sanglots, l'espace
Алекс, привіт. Саш, ти як один із співорганізаторів цього дійства.